Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А хочеться мені подивитись, скоро ж у Путіна день народження, от хочу подивитись, а як наші доблесні захисники його привітають? Ну і чи привітають взагалі? Тут же можна буде подивитися, чи справжня взагалі дата народження у нього вказана. В усіх якби документах і в цьому. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, давайте дату почнемо, перевіримо. Отже, на Вікіпедії дата цього народження цього кремлівського вурдалака вказана сьоме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ну, давайте. Ось дивлюсь зараз на його фото. Хоча, правда, питання, чи його фото, да? Е, давайте запитаємо, чи дійсно воно так. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а дійсно, оце сьоме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, це справжня дата народження Володимира Володимировича Путіна. Скажіть вам правду. Єра. Унія перевернута. Отол. Іса. Гебо. Урус. І що? Евас. Щось тут подвинули. Не то. Хоч і брехні не випало, но а, не то. Все рівно щось не то. Так, гаразд, що у нас тут? Єра, Уня перевернута, Ота, Іса, Гебо, Урус, Евас. Дивіться, Єра зміни показує. Це Єра, це рік, до речі, могли і рік підмалювати йому, та? Не тільки дату, якби. Евас теж показує рух, що якби як здвинули дату, здвинули. Ну, ось, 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 ну, зрозуміло, якісь зміни там були, щось там не то, щось там не то. Єра, ну, схоже, що пізніше цієї дати. Схоже, що пізніше, окрім того, що і з роком підмалювали йому. Е, цікаво, в яку, в який бік, в більший чи в менший. Е, далі. Ну, до речі, для президентства там же у них теж якийсь ценз є, так може навіть йому рік і в більший, в більшу сторону підмалювали. Ось все рівно тут якісь розчарування є. Ось влада, ну це вже він, відповідно, коли він при владі то був. Ось таємно, зрозуміло, це було зроблено, ось допомогли йому з тим. Ну, зрозуміло, що по всім там документам все підмалювати. Силовики допомогли, ну а хто ж ще? Ну і ось, ось так само зміни якісь показує. Тобто ні, дата не справжня. Мало того, що це не сьомого жовтня він народився, так і рік там, схоже, підмалювали.
Ну, для чого це зробили? Ну що ж, він там помішаний на окультизмі, щоб там йому натальну карту нумерологи не змогли порахувати, там і астрологи і так далі. Е, ну, е, для, знаєте, для справжньої магії, для справжнього мага е, неважлива дата народження людини. Достатньо фото або навіть повних ініціалів людини. Якби. Тому, якщо він хотів захиститись від цього, то якби не поможе. А він же схиблений на окультизмі, в принципі, як і вся кремлівська верхівка. А, ну, раз, добре, дякую за відповіді. З цим розібрались. Боже, дивлюсь на цю пику і гидко, реально. Е, добре, давайте далі. Давайте подивимося, чи все-таки на цей день народження, ось сьомого числа його привітають. Ну, знов таки, давайте, плюс-мінус там хай день-два, да? Я не буду брати прям чітко дату. Е, чітко на дату прям буває складно зробити прогноз. Хоча, можливо. Тобто, сьоме число, ну хай там плюс-мінус день, десь так. Добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, ну а Збройні Сили України і інші сили оборони привітають Путіна з днем народження в цьому році? Саме ось сьомого жовтня. Ну там плюс-мінус день. Скажіть вам правду. Торісас. Іса. Уні перевернута, Райдо перевернута. Далі. Тейваз, і що? Урус. А, да, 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 привітають. Привітаючи з кількох боків. О, гарно, гарно. Ну, зараз більш детально запитаємо, що це за подарунки таки будуть, і як вони сподобаються іменинничку то. Коли ми вже вип'ємо за його здоров'я, не чокаясь, то, а? Е, ну, гаразд, що у нас тут? Е, Турісас, Іса, Вуньо перевернута, Райда перевернута, Тейвас перевернутий, Урус. Е, дивіться, ну ось Турісас зразу активні дії йдуть, удари йдуть, да. По, удари по стабільності, <laughs> якщо дослівно, то що Іса, певно, як стабільність показує, незмінність. Цікаво. Ось. Ось, ну, правда, певні розчарування будуть, схоже, не все вдасться. Е, ось пошук варіантів іде, пошук маршрутів. Мало того, Райдо показує, що якби з кількох боків будуть подарунки йти. Да, да. Ось, ось, власне, самі подарунки. Всяке різне летітиме, е, і не тільки. Це, до речі, не тільки позначка на дрони, це позначка і на ракети в тому числі, якщо так. Ну що це, ракетодрон паляниця? А може яка друга ракетка прилетить?
В гості на Росію. Мало то, Тейвас перевернутий спецслужби. А тут і Іса впала. А робота спецслужб, робота диверсантів на місцях. Ну і ось Урус, да, використання сили, застосування сили. З С У теж привітають, однозначно. То, що ми бачимо? Привітають спецслужби, і З С У теж привітають. Так що подарунки будуть з усіх боків для іменинника. Ну-ну. Давайте більш детально подивимося, що, що за, якого роду будуть подарунки. Ну, зрозуміло, ворогам я підказувати не буду, так загалом. Сильно деталі не буду описувати, відповідно. Щоб ювіляр по повній отримав е, задоволення від подаруночків. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка. Так, я зрозумів, десь сьоме число, плюс-мінус сьоме жовтня, плюс-мінус день, будуть Путіна наші Збройні сили, інші сили оборони з днем народження вітати. Покажіть мені, будь ласка, що то за подарунки будуть для Путіна від Збройних сил України і інших сил оборони. Скажіть вам правду. Дагас. Альгіс перевернутий. Постаруна, о. Беркана, так. Соло, о. Так. Єра. Ну і що фінал? Туріса. Ой, краса, ой, краса. Слухайте, картинки смачні, такі соковиті. Що в нас тут? Дагас, Альгіс перевернутий, Пустаруна, Беркана, Соло, Єра, Турісас. Привітають, на славу привітають. Ну, що ще раз кажу, сьоме число плюс-мінус день, десь так. Тобто шосте, е, виходить восьме, десь ось в цьому діапазоні. <clears throat> Ось, зміна підходу якась буде, да? Е, ну, до речі, може програтись банально, дійсно, ударом по трансформаторам. А, по якійсь підстанції. Цілком може бути. В другому варіанті це зміна підходу. Ударять ось по захисту, а, по тому, що погано захищено, а, про те, що вони думають, що ми не знаємо, що воно погано захищено, а ми знаємо. Добре. Е, ну, мало то це мені показують, що сильно не світи. Боже збав, ніколи не хочу нашкодити З С У. Ні-ні-ні. Мене завжди правило не нашкодь. Е, по тому, що розвиток приносить. По тому, що розвиток приносить, по тому, що приносить дохід. Бабахи гарні, бабахи красиві, бабахи соковиті. Да, соло великий бабах позначає, з вогоньком все як положено. А, оце може бути якийсь або нафтосховище, або нафтозавод навіть.
Те, що ось не дуже захищене, добре. Те, що вони думають, що ми не знаємо. А ми знаємо. А, мало того, ось якесь виробництво під ударом. Єра виробництво показує ось. Щось, щось, ну, з горючим пов'язано, з соло, з... Це може бути якийсь пороховий завод, скажімо, виробництво снарядів, е, нафтозаводи, от, от щось таке. Соло горюче, бо бабахає гарно. Вогонь до неба, дим до неба. Прям картинки стали прям гарні, дуже гарні. Пожежники там бігають, суетяться. Ну, добре йде. Е, мало того, Єра. Ну, виробництво, да, може програтись так, що ми туди вже били. Ну, били давно, схоже. Може, не факт, що воно так буде, но Єра виробництво зазвичай. І повторювані події. Ну, ось Турісаз, ось, власне, удар. Да, удар, удар хороший. Бачите, руна пряма, тут нічого не здержує. Привітають, значить, на славу. Щоб імениннику дуже сподобалось. Да. Е, ну, це військові виробництва, до речі, можуть бути безпосередньо саме те, що з військом напряму пов'язано, саме військове виробництво, снаряди, там, техніка, отаке от. Да? Е, ось. Ну і нафтозаводи в тому числі, вони ж сюди підпадають, нафтозаводи, нафтосховища. Ось. Ну, да, ось воєнка під ударом, притом по Турісазу, значить, лупитимуть гарно. Так, гарно і красиво. Да, а якби взагалі випало б отак, так це прям би прекрасно було б, це б, значить, прям дуже-дуже були б чудові удари. Ну, Єра, да, трошки показує не, не таку інтенсивність, значить. Ну нічого, все рівно буде красиво. Ну добре, добре, чекаємо, значить, у нас парочка дуже красивих днів з багатьма бабахами на Росію. Да? Ну, гаразд. Буде, що, буде гарні новини почитати під ранкову чашечку кави. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, саме би, звичайно, головний подарунок був, якби Кримський міст знову приговорили. Я думаю, що це б імениннику дуже б сподобалося. А, до, до речі, а давайте подивимося реакцію іменинника на такі щедрі подарунки з боку З С У, Ес Бе У і інших сил оборони України. Давайте. А ну гаразд, добре, дякую за відповіді. Е, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, реакцію Путіна на оці от подарунки від З С У і інших сил оборони, які будуть ось йому на день народження в цьому році, сьомого жовтня. Покажіть мені реакцію, будь ласка. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. О, Іса.
Гебо. Соуло. Ха-ха. Перт. Ну-ну-ну-ну-ну, і що? Пуста руна, поясніть, що так. Хагалас. О! Ух! Дуже подарунки сподобаються імениннику. От прям дуже. Прям, знаєте, прям рватиме і метатиме від тих подарунків. Ну, прекрасно, ну що ж. Прекрасно. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Іса, Гебо, Соло, Перт, пуста руна, Хагалас. Ух! Персик, як то кажуть. Да, і десь там он персик шкребеться в двері <laughs> за кадром. Е, ну, гаразд. Е, що у нас тут? Да ось, зразу гамма негативних емоцій, злість, ненависть і так далі. Ось, ну, буде, буде намагатись це не демонструвати, да? <laughs> Да, буде намагатись стримувати себе. Того, що що, того, що ось Гебо. А, слухайте, якісь переговори в нього там, зустрічі, можливо. Та це, ну, зрозуміло, іменинника ж вітатимуть і так далі. А, схоже, що хтось і приїде до нього. І того, якби ось цю от його злість, ненависть, то що там всередині все кипить, доведеться ховати. То, що, то, що, що, то, що публіка. Ось, ось, до речі, да, вихід в світ його чекає. Соло в даному випадку не про радісні емоції, а якраз медіа. Доведеться, знаєте, посміхатись, да, натягнутою отою його ем, крисиною посмішкою. А в душі все кипить від злості і так далі. Ну, прекрасно. При ось багато доведеться посміхатись і дозображувати щастя, бо він же ж такий прям іменинник, весь так, такий успішний, щасливий, прям взагалі. Е, <laughs> знов таки під пустою руною. Слухайте, якби ще вищі сили тут не втрутились і не привітали додатково якимось лихом на Росії, якимсь знаком цікавим або що. То що цілком може бути по, так, по такому набору. Е, ну, а якщо взяти другий аспект, пуста руна знов таки приховування показує, чого Хагалас. Злість, ненависть, це ж я кажу, бажання рвати і метать. Да. Так що дуже прямо іменинник буде в захваті від тих подарунків, прямо дуже-дуже. Да. І доведеться, і саме, саме, саме веселе, що йому доведеться ось грати на публіку, тому що якісь тут зустрічі, якісь ось медійні події, да, посміхатись, улибаємося і машем, як було е, в Мадагаскарі, да, як пінгвіни казали з Мадагаскару. Так оце воно, улибаємося і машем, а в душі все кипить. Ой, гарно, ой, гарно, слухайте. Прекрасно, да, я да, дуже-дуже люблю, да. Сьогодні, сьогодні у нас таке відео буде. Росіян, якщо вони сюди зайдуть, то буде в них горіти дуже і дуже сильно. <laughs> Да. Ну, гаразд, у царя їхнього теж буде горіти потім після дня народження, після подарунків від З С У, теж дуже і дуже сильно. Прекрасно, мені подобається. Ну, не знаю, що тут ще подивитись. Ну що, чекаємо, пара яскравих днів буде. Десь в районі якраз дня народження Путіна. Шосте, восьме число, шосте, восьме жовтня. Хоча, як, як ми побачили сьогодні, сьоме жовтня, то не день його народження, насправді.
Ну таке, добре. А, слухайте, <laughs> ха-ха. А так дивіться, Гебо ще яка руна, симетрична, Гебо близнюків показує, двійників, зокрема. Ну, то справжнього вже, в принципі, нема. Двійники ось будуть в світі, в світ виходити і цей. Да, тільки щось і в двійникам буде, то не весело ні разу. Ну, що ж. Як там? Sic semper tyrannis. Такова участь тиранов, як то кажуть. А, ну що, добре, таке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до, до, до своїх плюшок, окремих спонсорських. Е, до зустрічі! Нехай щастить!